Друзі, всім привіт! Ми знову біжимо вулицями міста, поки ще є така можливість. Але суті це не міняє. Нагадую, у нас Victory Run. Ми біжимо до перемоги. Вибачте. І найголовніше. Долучайтеся. Долучайтеся. Наразі я вже бігаю не самий. Але чим більше людей долучиться, тим більше ви покажете свою позицію. Бо ми біжимо до перемоги разом.